Коли Ісус закінчив давати настанови своїм дванадцятьом учням, то вирушив звідти навчати й проповідувати в інших містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів, щоб ті запитали його: «Ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого?» У відповідь Ісус промовив до них: «Ідіть і розкажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, кульгаві ходять, прокажені стають чистими, глухі чують, мертві воскресають, а бідним проголошується добра новина. І щасливий той, для кого я не став каменем спотикання». Відтак ті пішли назад, а Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви ходили дивитися в пустелю? На очеретину, яку гойдає вітер? То скажіть, на що ви ходили дивитися? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Але ж ті, що носять м'які шати, перебувають у царських домах. То чому ж ви ходили туди? Щоб побачити пророка? Так, кажу вам, навіть когось значно більшого, ніж пророка. Саме про нього написано: Ось посилаю перед твоїм лицем посланця, який приготує поперед тебе дорогу твою. Правду кажу вам, серед народжених жінками не з'являвся ніхто більше від Івана Хрестителя. Проте найменший у Небесному Царстві більший від нього. Але починаючи від днів Івана Хрестителя й дотепер, мета, якої люди прагнуть досягти, це Небесне Царство. І досягти її зможуть ті, хто докладає для цього всіх зусиль. Бо всі, і пророки, і закон, пророкували аж до Івана. І, якщо хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого можна порівняти це покоління? Воно подібне до малих дітей, які сидять на ринковій площі й кричать своїм товаришам: Ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви з горя не били себе в груди. Отож прийшов Іван, не їсть і не п'є, а вони кажуть, він має демона. Прийшов син людський, їсть і п'є, а люди все одно кажуть, цей чоловік ненажера та п'яниця, приятель збирачам податків і грішникам. Так чи інакше мудрість доводить свою праведність вчинками.
А оскільки міста, в яких Ісус здійснив більшість могутніх діл, не покаялися, Він почав їх ганьбити. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо! Бо якби могутні діла, виконані у вас, виконалися в Тирі та Сидоні, вони б уже давно покаялись у вереті й попелі. Тож говорю, у судний день Тиру і Сидону буде легше, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба звеличишся до неба? Упадеш ти до Гадесу. Бо якби могутні діла, виконані в тобі, виконалися в Содомі, він залишився б аж до цього дня. Тому кажу, у судний день землі Содомській буде легше, ніж тобі. Потім Ісус сказав: Батьку, Господи неба і землі, славлю Тебе перед усіма, бо Ти заховав це від мудрих та розумних, а відкрив немовлятам. Батьку, Ти зробив так, адже це було Тобі до вподоби. Усе передав мені Батько, і ніхто Сина не знає до кінця, тільки Батько. Також Батька не знає ніхто до кінця, тільки Син і кожен, кому Син хоче його відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я відсвіжу вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, тому що я лагідний та смиренний, і знайдете відсвіження для своїх душ, бо ярмо моє зручне і ноша легка.